до минус Господь з вами і з духом твоїм Читання Святого Євангелія від Луки Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав, настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені. Який би не був зруйнований. Вони запитали його, кажучи, учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися? Він же відповів: глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я. І час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу. І царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті, жахливі події. і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати. Бо я вам дам устан та мудрість, яким не можуть протистояти чи протирічити ті противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас. І будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі, слово Господнє, слава Тобі, Христе! Почули Євангелія від Луки, а зараз теж приготуємося почути роздуми, проповідь Папи Франциска. Сьогодні теж 33-ту неділю звичайного часу і в шостий день, всесвітній шостий день в Богах. У той час, як деякі говорять про зовнішню кразу храму і дивуються його камінням, Ісус пробуджує увагу до цих неспокійних та драматичних подій, які позначили історію людства. Дійсно, тоді, як храм збудований людиною мене, як в мене в цьому світі все, це важливо знати, і важливо вміти розрізняти. Ті часи, в яких ми переживаємо, щоб залишитися учнями Євангелія і навіть серед потрясінь історії, щоб показати нам шлях до розрізнення, до розпізнання, Господь пропонує нам два заклики. Не залишайте себе обманювати і друга, свідчить. І друге, давайте свідчення свідчить Ісус. Перше, що Ісус говорить своїм слухачам, хвилюючись, коли і як, страхітливі події, про які він говорить, що відбудуться, є будьте обережні не дозволите, не дозвольте себе обманути. Дійсно, прийде багато від своїх його імені, кажучи, це я і час близько. Не йдіть за ними. Він додає, як почуєте про війни та революції, не лякайтеся. В цей час нам дуже добре це підходить, ці слова. Яким обманом? Отже, Ісус хоче от від якого, от якого цей, обману хоче нас звільнити Ісус. Від спокуси читати і найдраматичніші і факти і через таке почуття катастрофічності. Забобонів, ніби нам зараз ніби ми зараз близькі до кінця світу, і не варто ніяких більше зусиль, і нічого хорошого, нічого не треба робити. Якщо ми думаємо так, ми дозволяємо страху вести нас і долати нас страхові. і, Можливо, тоді ми шукаємо відповіді такої схоробливої цікавості в нісенітницях, магів чи гороскопів, яких ніколи не бракує. Або знову ж таки ми покладаємось на фантазійні якісь теорії, висунуті якимось. Месією в останні хвилини загалом завжди по якісь задуми змовницькі духа Господнього тут немає. Ісус застерігає нас. Не залишайте самих себе обманювати, не дозволяйте самих себе обманювати. Не засліплюйся довірливою цікавістю. Не дивіться в очі якимись подіям, які дають страх. А радше навчіться читати ці події очима віри. di sicurezza e di vicinanza per Dio. Gesù ci avverte, non lasciatevi ingannare, non lasciatevi abbagliare da curiosità credulone, non affrontate gli eventi mossi dalla paura, ma imparate a non farvi scordare. Non fatevi scordare, ma fatevi scordare. Ma guardateci attenzionalmente. Nemeno un del cappello. kaže hospodď? Навіть однає волосини з вашої голови не впаде. Якщо історія людства засіяна драматичними подіями, ситуаціями, болю, війнами, революціями і лиха однаково вірно каже Ісус, що все це не кінець. Ще Це не дуже добре. Це не є добрий привід дозволити себе таки паралізувати, щоб страх нас паралізовував, або піддаватися якомусь такому програшному відчуттю тих, хто хто вважає, що вже все. Це втрачено і марно займатися життям, не потрібно вже нічого робити. Учень Господа не дає себе блокувати, не піддається з невіри і навіть в найважчих ситуаціях, бо його Бог, він є Бог Воскресіння і надії, який завжди піднімає дає нам на ноги. І з цим Богом є завжди можна воскресати. Подивіться, почніть спочатку, і почніть знову. Подивіться на якісь історії в вашому житті чи в світі. Тоді християни, стикаючись зі випробуванням, запитують себе. Що Господь мені каже сьогодні перед цим ризиком третьої світової війни? Мені, як християнові, що це говорить? Коли людина є в таких стражданнях, в бідності, каже, що я можу зробити? Тоді Потрібно задавати запитання, що Господь мені в цей момент говорить, і що я можу зробити. Не дивно, що другий заклик Ісуса після не обманюйтеся. Не в не вдаватися ввести себе в обману є позатином. Він каже: тоді матимете нагоду свідчити можливо, можливість бути свідком тим Ісуса хочеться підкреслити це гарне слово, нагода це означає мати можливість, щоб робити добре в життєвих обставинах, навіть добро, це навіть якщо воно воно є не ідеальне це життя. Це прекрасне мистецтво християнина. Не залишайтеся жертвами того, що відбувається, а скористайтеся можливістю, нагодою, яка прихована в цьому, що що з вами відбувається. Можна робити це добро. Можна побудувати навіть і в негативних ситуаціях робити добрі справи. Кожна криза є можливістю та пропонує можливість для зростання. Того, скільки би цього мало добра, ми не змогли би зробити чи багато, але користаємося в кожній ситуації робити добро для того, щоб зростати. Ми зрозуміємо це, що якщо перечитаємо нашу особисту історію, в житті часто є найважливіші кроки робляться, власне під час якихось кризи випробувань, якихось ситуацій випробувальних, коли ми втрачаємо контроль, ми є невпевнені, але все рівно ми тоді робимо якийсь крок. Тоді ми розуміємо. Кожна криза, кожен такий момент важкий, це є нагода для того, щоб зрости, розростати у вірі, як люди, поки тоді ми розуміємо запрошення Ісуса робити сьогодні безпосередньо мені, я мушу робити це добро. Кожен з нас, поки ти бачиш навколо себе шокуючі факти, поки виникають війни та конфлікти. В той час, як відбуваються землетруси, голод Менте і чума. Що ви робите? Ти що робиш? Що робимо так? Чи ти відволікаєшся, щоб не думати, як багато людей каже, я не дивлюсь телебачення? Тому що не хочу переживати, не хочу думати про це. Ви отримуєте задоволення, якісь шукаєте задоволень, щоб не втягуватися в ці проблеми, відвертаєшся, щоб не бачити, чи пристосовуєшся? Ти покірний і смирений до того, що відбувається, або ця ситуація стає можливістю свідчити про Євангеліє, свідчити Євангеліє, брати та сестри, в цей Світній день Бога Слово Ісуса є сильним застереженням. Ми в цей час на цей ризик третьої світової війни. Перед тим бачимо стільки дітей, які страждають, стільки людей, націй. Не можемо втрачати наше життя, не можемо просто стояти на місці і дивитися на це все брати та сестри, всесвітній день бідних, слово Ісуса є сильним застереженням зламати ту внутрішню глухоту, яка заважає нам слухати придушений крик болю найбільш слабких. навіть сьогодні ми живемо в зраненому суспільстві, і є свідками які говорять нам Євангеліє, про те, що говорить нам Євангелія. Сценарії насильства, несправедливості та переслідування, які ми бачимо. крім того, ми повинні протистояти цій кризі, породженій зміні клімату та пандеміями. які лишили за собою не тільки хвороби фізичні, також і психологічні, економічні та соціальні навіть сьогодні ми бачимо, як люди повстають проти людей, нація проти нації. ми з тривогою спостерігаємо за бурхливим розширенням конфліктів, лихом війни, який спричиняє смерть такої великої кількості невинних і примножує отруту ненависті. навіть сьогодні набагато більше брати та сестри більше ніж вчора. Багато братів та сестер. Є випробувані та знеохочені мігрують в пошуках надії. Багато людей живуть в нестабільності через відсутність роботи або несправедливі та неогідні умови праці. Та й сьогодні бідні брати та сестри, вони є найбільш найбільше найбільшими жертвами цієї кризи великої. Але якщо наше серце є заглушене і байдуже, ми не можемо почути їхній слабкий крик болю. Плакати разом із ними та за них. подивіться скільки є самотності і туги. Які теж ховаються, які є сховані в забутих куточках наших міст. Ці кутки за, заховані, там, де є так багато цієї бідності, так багато болю. Давайте прислухаємося до голосного та чіткого запрошення івангелій, зробимо його своїм, щоб не дозволити себе обманути. Ми не даємо, не слухаємо тих пророків загибелі, не зачаровуємося сиренами популізму, які він використовують ці потреби людей і пропонують надто легкі та поспішні рішення. Ми не йдемо за фальшивими месіями які в ім'я прибутку проголошують корисні рецепти лише для збільшення багатства небагатьох, прирікаючи бідних на відкиненість. Навпаки, ми свідчимо, запалюємо світло надії в темряві, в драматичних ситуаціях. Ми користуємося можливістю свідчити Евангелії радості та будувати більш братерські відносини. Більш братерського світу, мижові віддаємося справедливості і будуванні цього законності, миру, стоячи поруч з найслабшими, з найубогішими. Не тікаємо, щоб захищатися від історії, але борімося, щоб надати цій історії інше обличчя, і де взяти сили на це все. В Господі з довірою до Бога, який є Отцем і пильнує нас. Що відкриємо йому своє серце, він підсилить, укріпить нашу здатність любити. Ісус насправді після розмови про ці сценарії насильства і терору завершує словами. Жодна волосина з вашої голови не пропаде. Ми повинні. Господь, він йде з нами, він захищає нас, він і нашим охоронцем. Чи ти маєш цю віру, що Господь йде з нами, йде з тобою, охороняє тебе? Ми повинні завжди повторювати собі це, особливо найболючіші моменти. Бог є отцем і є все поруч зі мною. Він знає мене і любить мене. Він стереже мене. Він не засинає. Він піклується про мене. Він також є з тими, які потребують улюблені не вирішимо любити найбільш відкинутих дітей, подбаємо про бідних, в яких є Ісус, який зробив себе бідним заради нас. Давайте відчувати себе під сумнів, сумніваємося, тому що навіть не втрачається, не сумніваємося, тому що навіть волосина з голови не впаде. Ми не можемо залишатися, як згадані, як згадані в Євангелії. Милуватися прекрасним камінням храму, не впізнаючи правдивого храму Бога. Це людина Знаєте, в Італії деколи ще користаються такою традицією, що під час різдвяної ночі залишають місце за столом. Пусте Це для, для Богу. Чи в моєму серці є місце для тих вбогих? Чи тільки це все є приготоване моє серце для друзів, моїх яких я спілкуюся? з ними? Давайте заопікуємося убогами. Бо Ісус заради нас став вбогим, Боги, бідним. Ми маємо відповідальність, щоб займатися найбільш убогами, що Господь сам Господь ними опікується, ми співпрацюємо. Ми не можемо залишатися, як ті, які були згадані в Ангелії, милуватися прекрасним камінням, не впізнаючи правдивого храму Бога людини. Особливо бідні в чиїх обличчях, в чиї історії, неліпої в чиїх ранах є сам Ісус присутній. Він це сам сказав. Не забувайте ніколи цього. Дякую.